Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Ти знаєш, пахне весною. Я сіла на трактор. Я вже за цим скучилася і дуже цьому рада. Сьогодні хочу продемонструвати до вашої уваги. Чому смієшся?
Ну, далі.
Далі. Sd 404 в синьому кольорі і в чорному кольорі. Получили ми їх недавно, плюс-мінус тиждень, але продали вже дуже багато. Повірте, навіть не встигала зробити для вас відео, щоб так детально вам про них розказати. Отже, повноприводні, чотирьохциліндрові, 40 кінських сил. Андрій їх називає повний фарш.
Повний. Все, що може бути, там навалили.
За оптимальні гроші, не за всі гроші, уявляєте?
Не за всі.
Все, що ви любите, все в цих тракторцях є. Отже, вага 1800 кг. Резина. Задні колеса в нас,
Ні, то ви зупиніться на вазі, якби не маленька вага.
ну, 40 кінських сил.
Давайте то обсудимо.
Давай обсудимо. 40 кінських сил, 1800 кілограм. Я думаю, що це такий хороший стандарт, Андрій.
Я б сказав би навіть дуже хороший стандарт, через те, що 1800 важить Донфен сороковка.
Так. Сороковка, я за це й кажу, що це
Попрошу на секундочку. А Донфенг — це еліта з еліт.
гідна сороківка. Далі. Резина. Резина в нас задні колеса, це будуть широка резина. Її розміри 12,4 на 21,5, так?
Да-да-да.
Це велика резина. І передні колеса 7,5 на 16. Є спереду в нас грузи по 20 кг, 4 грузи. І є на колесах теж грузи, але теж по 20 кг. В принципі, не сильно грубі, але ж вага трактора від цього не страждає. Ще хочу сказати, Андрій, я знаєш, що ще хочу сказати?
Ну що, відкривайте. Ага.
Що тут більша колія між колесами. Вона не йде стандартна, вона йде метр.
25.
Нічого собі, ти впевнений?
Да.
Метр 25 на передні колеса.
Да.
А якщо взяти Донфенг по центрах?
По центрах. Ні, якщо по центрах, метр 25. Якщо брати по краях, то з широкою резиною, ну скільки, ну ще ліпіче по 15 сантиметрів.
Андрій, а якщо взяти стандартну сороківку, яка там буде колія?
Тому то й справа, що вже тих сороківок наробили на 24-річній базі.
На 24, от я за це,
Там вже непонятно, яка стандартна.
от про це треба сказати, що зараз
Я не знаю, що казати, стандартна.
Зараз сороківка гідна, вона має бути дійсно на такій базі.
Аж хочеться вище підняти, правда?
Да. Капот відкривається у нас на таких закльопах стандартних, я їх не сильно люблю, бо треба трошки з ними поморочитися, але це надійно. Значить так, акумулятор у нас 120-ка, гідравлічний бачок, радіатор на 10 літрів. Радіатори зразу приходять із заводу залиті антифризом. Вони є в усіх тракторах, в усіх бачках. Далі, дивіться, від радіатора йдуть такі труби. Вони в нас оброблені не просто пластиком, звичайно, а той пластик поверх іде такою тканиною. І воно таке здається, що воно як прорезинена, правда? Як гумова вона виходить, Андрій.
Ну, гумова ця лента.
Лента така, правда? От вона так, бачите, обмотана і тут, і от з цієї сторони теж так само. Далі йде заливання, доступ гарний, заливання масла в мотор. Бак на дистопливо на 25 літрів. Гідравлічна ванна тут іде роздільна.
Угу.
Маса заводиться от з моєї сторони збоку. Два гідравлічні насоси на гідравліку руля, гідравліку навіски. З цієї сторони є три фільтри тонкої, грубої очистки і паливний.
Угу.
Ось чотири виходи до форсуночок. І мотор КМ 490.
Да.
Повітряний фільтр в цьому бачку. Ти мені лайк ставиш? Класно, дякую.
Погнали далі.
Є в нас контейнер для пилу. Я це зарахую, Андрій. Так.
На батьківських зборах буде зараховано.
Да, далі у нас є вихлопна труба, і вона дуже гарно оброблена гарним таким металом. Мені тут дуже він подобається. Він такий і грубий, і відстань від труби самої теж достатня. Ну що ж, крила накривають повністю колеса. Ось подивіться, і передні, і задні вони є. І подивимося, що в нас ззаді. Ззаді в нас гарна навіска з грубого металу. На неї ми можемо поцепити 750 кг навісного обладнання. Є в нас 4 гідравлічні виходи, вони в нас є незалежні, тобто ми можемо працювати одночасно і на навісному обладнанні, яке буде цеплятися на навіску, і на тому, яке буде цеплятися до гідравлічних виходів. Але тут у нас ще є примусова гідравліка. Ось є в нас такі два циліндри, які нам теж будуть хорошими помічниками. Ми навіть не тільки можемо погружати те навісне обладнання глибше там, в землю, да? А ми можемо навіть за рахунок цих циліндрів піднімати цей трактор, міняти колеса. В общем, що ще можемо, Андрій? Що ця?
Кайфувати по житті, брат.
Кайфувати. В общем, Плаваючий режим плюс примусова гідравліка, так?
Угу.
Думаю, всі зацінили і товщину цього металу, і фаркоп гарний. Ну, і ще подивіться, звертаю увагу, як гарно все зашито від місця водія. Да? Ну, питань немає, дуже воно гарно, ну, молодці.
Ну там, конечно. <laughs> Молодці китайці, одобряємо.
<laughs> Ну так. Тепер тут. У нас є тут рівна підлога. Класно? Класно. Педалі йдуть в нас з підлоги, не навісні все-таки. Але є дуже багато в нас є всяких тут, бачите, рычажків. Рычажки всі йдуть дуже зручні, з гарного пластику. І ми зараз розберемося.
Ломоновські.
Да, і ми зараз розберемося, що у нас тут саме і всього є.
Гарно.
Реверс в мене під лівою рукою, коробка передач <laughs> під правою.
Ні, тут гарно все. Гарно.
Перша, друга, третя, четверта. Повишена, понижена у мене є знизу.
О.
Ось. Далі, в нас є вал відбору потужностей, який ми включаємо знизу. Ось, бачите, так.
Угу.
Але переключаємо на швидкості збоку на 540 і 1000.
Угу. Люкс.
Так, тут у нас є ручний газ, є в нас рычажки на гідравліку, так? І блокування заднього мосту, приведення дії в переднього мосту, ну і повишена і понижена. Все назвала, Андрій.
Кайф, да?
По панелі руль звичайний, простий, дуже простий. Нічого на ньому цікавого немає. Просто пластик, навіть такий, як для мене, затонкий. Ну, я для себе визначаю, що могли б трошки б тут <laughs> щось додати гламурніше.
Угу.
Але цікавий тут вихід для ключа. Він є в нас не збоку, як тут в усіх тракторах, а зверху. З однієї сторони, я думаю, що це зручно, не треба шукати. З іншої сторони, не знаю, чи воно тут не буде царапатися, знаєш, зверху не видно буде від ключа. І якісь такі... <laughs> Бачили би зараз вираз Андрія <laughs> зацарапаний на тракторі, да? <laughs> Чи це комусь буде цікаво? Пластикова панель, одне вікно, показники всі в одному моніторі, кнопочки.
Ну, такий ніби і сучасний, але такий якийсь, як то.
Ну, просто, простеньке, да.
Саме простенький, да.
Кнопочки всі в мене тут збоку, дальнє освітлення, повороти, аварійка. В принципі, стандартно. Зеркала, ну, нормальні по величині, керувати можна. Заправляти бак, між іншим, зверху на капоті. От тільки що побачила, думаю, я вам ще цього не назвала.
Ось такі наші сьогодні тракторці в синьому кольорі, в чорному кольорі.
В розібраному кольорі. Ладно, все.
<laughs> Ну і
В розібраному кольорі.
в розібраному вигляді теж є. Я думала, що в нас їх дуже багато, а виявляється, що ви їх вже облюбували, і ми цьому дуже раді. Так що спішіть купувати ті, що ще залишилися. Ціна дуже хороша, дзвоніть, запитуйтесь. Ну і підписуйтесь, ставте вподобайки. Надіюсь, вам цей огляд був цікавий. До побачення!